Папашка. PAPASHKA TV.
Опа.
Оп! Всім привіт! І це наш новий летсплей. Ми сьогодні граємо в таку ігрульку, як «Готуйте піцу». О боже мій! <laughs> З нами сьогодні оця дівчина. Її звати Румі, і ця синя дівчина, її звати... Не помню.
Манесі.
Монесі, так.
Манесі.
Так, у нас перший покупатель. Ой, у нас вже дуже багато покупательниць. А чому всі чорні? Так, я йду на кухню.
Давайте візьмемо піцу.
Давайте.
А, тут оця миша, алло. Як її забрати?
Миша? Блін.
О, <laughs> миша. Так, готуємо піцу.
Давайте візьмемо. Я роблю таку.
Так, яку піцу нам хочуть?
Я роблю піцу з шпротами, я роблю піцу з шпротами і оливками.
Я роблю звичайну піцу з... Бляха-муха.
Її збила машина. Піца, не піца.
Взяти, так. Я не можу. Це якесь...
Та як мені розгорнути?
Це на бургерну похоже, нет?
Що?
На бургер, як будто
На
Це дуже
якийсь...
бургерну похоже.
похоже на...
А?
Да, це похоже на бургер. Да.
Так, виливаємо.
Да.
Давайте печку. Печку. Той.
Я не можу.
Так, нам треба шпроти.
Стоп.
А ти підготувала? Ти не підготувала?
А треба щось зробити.
Покакати.
Ай. Я не можу налити. Я не можу налити.
Привіт. Чому ти не можеш налити? Чому ти така...
Чому я така класна?
Ей, ей, ей. Та ж не зносьте мене,
Я вибачаюсь.
пожалуйста. Хто це, що це?
Відпустити.
Заберіть свій корж.
Макс Корж, де він?
Бляха, я не розумію, що відбувається в цій грі. Ну, ужасно зроблено.
Де він? Треба шпроти.
Я з рукою просто поставлю вже в піцу.
Як сир нарізати?
Та фу, у нас тут чого у нас так багато ордерів?
Олду.
Як сир... Так.
Твою мать, <laughs> чекайте.
А хто забрав мою піцу? Алло? Ви нормальні? На підлозі. Куда мене виносить?
<laughs>
Що це?
Твою.
Виходим, виходим. Пішли щось інше.
Давай.
Привіт, наш
Так в мене тільки піцу
А, вот так вилок.
тікток.
вийшло зробити. У мене тільки піцу вийшло зробити, подивіться.
Добрий ранок, тікток. Ми зробили це, PAPASHKA TV. Ми зробили наш аккаунт. Та це моя піца.
Робимо все.
Я на твою піцу поплювала, вибач.
Чекай. Як? Ну це моя піца. Взяти. Чого ти так? Сміття.
Хто тут? Миша! Забери, що краде!
<gasps> Миша! Тут миша! Що нам робити з мишею?
Давайте зробимо артхаус.
Ой, похуй.
Така музика класна.
Давайте зробимо.
Похуй. Миша краде сир, ладно.
Та бляха, муха, чого воно все? Чого воно все? Це сміття. Это узко, это капающее.
Ой, така вообще.
Відпустити.
Капищ.
Тарілка на піці, такс. Соус. У нас всі соуси спорожненні.
О боже. У нас ноль топлива.
О боже.
Это
О боже, у
Ой.
капающее.
мене знову не вийшло. Та бля.
У мене чуть-чуть піца не така, я подам якусь другу піцу вообще, думаю, нічого страшного.
Це потрібно протерти губкою. Я не можу набрати вообще.
Маслины.
<laughs> Чи хто поставив баночку?
Ну, маслины.
О мій бог.
Я розбив банку з масліном, твою мать.
Так, ну ви робіть, я...
Ти не знав, що я дика.
О мій бог, що нам робити?
Про три.
На, помийте тарілку.
Так.
Добре.
Так. Такий русский.
Хули. Хули нам денег не дал.
О боже, миша!
Нет, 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 нет,
Так. <laughs> Так, так. У нас всі посетители хочуть піцу.
нет.
У нас три миші, прийдуть! Четверта залазить!
Звідки? Стоп.
Чекай, тут дві миші тільки що пообнімалися.
<laughs> Я забрала дитину. <laughs>
Кинь в мусорку.
В духовку, в духовку!
А. Нам треба топливо, нам треба топливо, топливо, ставь бревна, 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 бревна.
Срочно топливо! Срочно топливо, потому що дитинка зараз буде не готова.
Бревна. Ну нормально?
Де дитина?
Да.
Вона мусор, викидайте її, похер.
Вона її не може жарити. Її не може жарити.
Румі. We going up. Викидай, викидай. Миша, а хай миша з'їсть, хай миша з'їсть дитину, чекай.
Не хочу.
<laughs> А що, дитина настільки ужасна, що? Викидай.
Порежь, порежь мені. Став, став, став на стол, став на стол, став на стол.
Порежь. <laughs> На піцу.
Ну,
Так, а може...
я не можу, я не можу. Не можу резать.
Необхідно цю дитину не... Це капаюче.
Это капающее. Чекай, давай в мусор.
Де вона? Не можна таке робити з дитиною.
Боже, мені жаль. Ні, мені... Ні, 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 стоп, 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 мені реально жаль, я не знаю чого, мені жаль.
Ні, ну.
Мені жаль.
Вона так просто плаче. Ну, такий звук плакання, що мені аж жаль, реально. Я верну назад.
Мені реально жаль.
Я верну назад.
Ні,
Тримай, вибачте, будь ласка.
ні, я не знаю чого.
О, дитина така маленька.
Десь воно вже радісно.
У нас супер.
Ну, радісно? Ти не все-таки чекай.
Супер.
Ладно, все, хай ця сидить тут, а всі інші ні. Ей, ну що ти робиш? Гей, ти будеш звільнений з нашого місця працювання. Я тебе спалю.
А тут таракани! У нас таракани появились! У нас таракан! Огроменний таракан!
Базилік.
О, клас.
Ножниці, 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 ножниці.
Надо.
Да, надо.
Піца зроблена.
Піца ПП. ПП.
Нам потрібна губка.
Пероні.
У нас піздець відбувається просто на
Він же.
Нам потрібна губка, щоб протерти цю пляму.
кухні.
<laughs> Так, быстро губку, вот губка.
Да.
А як тісто робити?
А! Вона губку за... А, ні, вона зараз сир. Будь ласка, а! Мене б'ють.
А малыша назад, малыша назад треба.
<laughs> Ребята, нам треба зробити першу піцу. Перша піца зроблена.
Number 15, Burger King burgers, last thing you want in a Burger King burger, summer for fungus.
Таракани! Таракани, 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 хто там був?
Так я казала, да.
А! Таракани, соус бешамель.
Так у нас вже баночки соусів нема.
А?
Ще один.
У нас вже баночки з соусом.
Я кажу, щоб оновіть. Ти взяв таракана в руки? Оновіть кухню.
Та якщо ми оновимо кухню, у нас продукти не появляться, алло.
У нас появляться продукти.
У нас все появиться, Ніна.
<laughs> Хто тут появився все, блін? У нас появиться все, як оновити быстро нажіть.
Чекайте, я замовлю деякі няшечки тут.
Так.
Нам надо шпроти.
Ах, який чудовий сьогодні день. Так, що ми можемо тут?
Оливки.
Він що, спиш? Над тараканом.
Я на робочому місці. <clears throat> Ну хуя на молитки.
На.
Пизда просто. Що? Що це?
У нас тупо всі оливки розтрощились нахер. У нас більше немає оливок. Правда.
Бля, це просто пизда.
Подивіться, подивіться, подивіться на наш рівень чистоти в закладі.
Де?
Він тупо на нулі зверху.
Я хочу подивитися, почекай.
Зверху, зверху, зверху.
Ой.
S, S, H, анчоуси.
Пішли в Adopt Me.
Будь ласка, пішли воду.
Пішли.
Ой.
Ні, так реально, давайте ще лідя в гнязі.
Гнязь.
Курва.
А, не спи на роботі. Так, замовлення зроблено.
Мишка курва, мишка курва. Сісіска. Пішли, все, і виходимо звідси. Дякую, наші підписники.
А підписники, на цьому наше відео закінчене.
Пока. Пока, блин, пока.
Ставте лайки, підписки і вот.
Пока.
Лайк, підписка, it's free. І все у вас буде добре. Дякую всім, до побачення.